От, коротше, Kugoo G один. Зараз його стан печальний дуже. От. Вирвало цю частину. Вона застряла от оцій. Якщо світло ще, звісно, впало. Це. Там, якщо збоку придивитися. От. Залишки від цього. Болт теж має свої залишки. І це все після вивернутого маятника. Ці последствия. Ну і після Д Т П. В принципі, вивернути маятник то ні при чому, то можна просто болт було затягнути, но в принципі, в будь-якому випадку ліпше купляйте демпфер і не страдайте цією хуйнею. І все. Також спущена задня покришка, я не знаю, чому, можливо, камера лопнула, чи що, або десь пробита вона тут. А, погнутий обод. Якщо знайду, то вроді от оце місце. От тут погнутий, тут прям відчувається. Отут ладно, а от тут прям добре. Ну, і загалом весь обод треба міняти. Далі по гідравліці все окей, тільки колодки ставилися до брилянтів. Про колодки. От. Тобто тут брилянти. Або під метал, як то правильно кажуть. І все. Тут лишається тільки поміняти рычаг оцей, поміняти оцю штуку, бажано на якусь ліпшу конусну. Конусний шток, чи як це правильно називається, хомут би бажано поміняти. Ну, поки що я цим не буду займатися. Е, поміняти обод, покришку і цей. І поміняти би бажано колодки. Ну, колодки самим собою. І бажано подивитись до ручки гідравлічної. Це у мене нати просто ручка від Shimano. У мене тут просто болт вкручується. Ну, в принципі, нічого такого. Просто можна долити цей рідини. Ну і на цьому от все. Тобто, от весь візуальний стан самоката. Ну, тут просто колесо ще дивиться туди, бо воно отак стояло і все. Тільки з плюсів, що я тут зробив, це скручував амортизатори, що передні, що задні, і налаштував, ну, і поміняв акумулятор на двадцять три ампери. Ті ж самі п'ятдесят два вольти. Ну, тільки є єдиний мінус. Порт тут згорівший. От. Він його поплавило. В цьому єдиний мінус. А так, все. Типу тут більше нема що про нього розказати. Був перекрашені оці бокові елементи в чорний. Та й взагалом, я думаю, хомут перекрасити потім в чорний, якщо я його не буду міняти. І все, на цьому його, так скажем, цікава історія підходить поки що к завершенню. Ну, в принципі, тільки з єдиного, що хочу зробити, це якраз поремонтувати, зробити шунт і все.
Ну і бажано поміняти бортовий комп'ютер з от оцим курком газу, тобто під вка- вказательний палець. От у мене вже є під великий, але я можу під вказательний. Типа. Ну і все. Більше тут такого аж прям цікавого нічого в мене поки що нема по задумкам. Максимум поставити одинадцять покришки. Від C S T безкамерні і все. От і все. Цьому кінець.